На першому у цьому році депутатському дні аналізували виконання доручень виборців. Міські обранці звірялися, які звернення не залишились без уваги управління житлово-комунального господарства. Адже саме до цієї структури у хмельничан найбільше зауважень. Люди переймаються переважно ремонтом покрівель і багатоповерхівок, прибудинкових територій та доріг, встановленням дитячих майданчиків і розміщенням сміттєвих контейнерів.
В середньому десь 3 мільйона капремонт дахів. Я вже п'ятий рік говорю, зробили, якщо на будинок зробили 100 тисяч ремонт, то давайте в цьому році на цей будинок тариф будемо піднімати, проводити збори, розказувати людям, що, шановні, ми вам з бюджету зробили 100 тисяч, ну закласти хоч якихось 5 копійок на ті матеріали. Все, збори провели, всі голосують проти.
Окремі депутати нарікали, що цифри та факти на папері відрізняються від реальності.
Там євро.
Інші обурювалися, що обсяги виділених коштів на різних округах неоднакові.
Ну, ми скільки було грошей, ділили всі на депутатському дні, питання вирішували на комісіях, такі об'єкти определили, ми ті об'єкти і зробили. Звісно, ми це все, ще 51 об'єкт, влаштувати асфальтове покриття, ми, звісно, у нас таких грошей немає, в прошлому році не було, ми це виконати не змогли. Що стосується поточного ремонту, значить, у нас було заплановано зробити 89 вулиць, зробили ми 63. Тобто проблеми іменно з самим розрахунком. Якщо б своєчасно розраховувалося, розумієте, що, звісно, ми по поточному ремонту все повністю, всі об'єкти завершили.
Депутат Людмила Бєсєда порушила проблему набережної Південного Бугу. Мовляв, ця територія давно потребує ремонту. Міський голова запропонував перенаправити кошти на більш необхідне.
Нам лишилося 3 кілометри Чернелівки, то якщо от стоїть питання, то я би робив, закінчив би ще 3 кілометри Чернелівки. Вже би було 15, і вже би було б набагато на душі спокійніше. Тому сьогодні 10 кілометрів працює, і вже ряд питань знялося, тобто по 10 кілометрах. У нас лишається ще 5 кілометрів. Далі водогін, ви знаєте, йде донизу, тиски в 2 рази менші, там з точки зору аварійності, якби там терпімо ще.
Нині на часі ввести в дію 36-й садочок.
Вже забрали нарешті той садок. Ну що, буде стояти тепер? Вже забрали, 5 років виїздили. З якими зусиллями забрали цей садок. Ну, треба цей рік зробити, запустити. Так кажуть, скільки там, 10 груп, 300 дітей буде. Знімемо проблему там, майже знімемо проблему в цьому окрузі. Ще добудуємо НВО-1 і взагалі знімемо проблему в окрузі цьому. Тому от стане питання, що набережну давайте будемо робити, чи садок закінчимо, ведемо 300 дітей. Давайте набережну будемо робити, але давайте проголосуємо, скажемо, що нам не треба садки.
Олександр Кізляр вніс пропозицію взятися за річку Плоску. Каже, на відрізку від Проскурівського підпілля до Південного Бугу вона практично замулилася.
От, взяти земснаряд, щоб він стояв раз в 4 роки плоску чистити. Я говорю тоді, Олександр, ми домовились вивчити питання, в кого є ці невеличкі земснаряди, може його наняти, Тобто порахувати скільки, тоді визначити.
Уже незабаром мікрорайон Озерна повністю перейде на сміттєві майданчики. Сміттєпроводи тут мають намір заварити, натомість вивезення твердих побутових відходів та обслуговування контейнерних майданчиків передадуть в одні руки – спецкомунтрансу. Також планують придбати два нових сміттєвози та 800 євроконтейнерів. На усіх спецавтомобілях хочуть встановити систему GPS. Усе, про що йшла мова, депутати вирішили проаналізувати. Також зроблять аналіз по кожному округу за останні 7 років, аби знати, на що у цьому році зробити акцент.
По округах, наприклад, от перше, там, де прибудинкові території, де вторік не зробили, цей рік обов'язково робимо, щоб не було питань. Де, наприклад, тече, ну не можемо ми ж лишити, щоб текло там. Значить, закінчити, зробити там. Де освітлення, наприклад, там 5-10 фонарів, це не ціна питання, повинні зробити там.